Нині великий праздник по цілому світу православному. Нині святкуємо, воздаємо честь іконі Божої Матері Почаївська. Не тільки в восточних православних странах, но й на Балканах ця ікона відома своїми благостями, чудотвореннями. І навіть коли коло сто десять років монастир Почаївський був захвачений уніатами, навіть в цей період ікона Божої Матері не переставала поддержувати православних людей, котрі в період Польщі були дуже гонимі. Історія і Великої України указує, що майбільшу язву претерпіли православні іменно від западних ісповіданій. Коли була введена унія у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, то почалися гонення, захвачували храми, храми передавалися іноді євреям, іноді просто закривалися. Но в ті часи Бог воздвиг великого подвижника Йова Почаївського і явив міру чудесну ікону Почаївську. Вона знайома і для нас, коли в Мукачеві возник вопрос, в честь кого освятити кафедральний собор новий, то большинство нараз підняло руки ікони Почаївської Божої Матері. І нині там, в Мукачеві, престольний праздник. Престольний праздник і в Ужгороді, в храмі ікони Божої Почаївської, і у нашому кафедральному соборі з любов'ю совершаємо нині богослуження, прославляє Божою Матір у тих всіх явленнях благих, яких вона проявила і для нас персонально, для ужгородських православних, коли ми, будучи гонимі із Старого собора в Ужгороді, причому майже всі сили об'єдналися проти православних, вмісті з тим народ отстояв православну віру і виборов собі і участок землі, і воздвиг собор. Но ми розуміємо, хто воздвигав людей на труди – Божа Мати. Паралельно з іконою Почаївською у нашому кафедральному соборі з нами Старого собора йшла ікона Божої Матері Умилення, достойно єсть. А потому вона також одна із почитаємих у нашому кафедральному соборі. Історія Почаївської лаври і її ікони велика славна, коли турки окружили лавру, то було період Польщі, Речі Посполитої, то ясно стало, що стіни монастирські ніяк не видержать мощної осади турків, і стало ясно, крім Господа і покрова Божої Матері, заступленням ікони Почаївської і молитвами Іова Почаївського другої помочі не буде. І братія стала на молитву. І коли починали співати Акафист Божої Матері возбранної воєводі, і на цих словах вдруг над лаврою і кругом лаври появилося біленький-біленький покров омофор Божої Матері, а рядом молящийся преподобний Іов. І сила Божа, котра окружила лавру і вид її Почаївської ікони, так перепудив турків, що вони у безсмислиці почали стріляти у воздух у це зображення. Но стріли відбивалися, верталися у тих людей, котрі дерзнули в образ стріляти. Турки нараз порозуміли і перестали стріляти, а потім почалося безуміє між ними. Вони почали стріляти один другого, а потім у безумії почали тікати. Монастирська охрана навіть мала можливість переслідувати турків і часто взяти в плен. А вони, іменно вони розказали не один, а сотні людей, возможно, тисячі розказали, хто зберіг лавру. І більшинство із них, з тих турків, прийняли православ'я. Не лише православних заставляли приймати турецьку віру, но, як видиме, много раз і мусульмани, коли молили, коли десь пливали на морю, а були в біді, то мусульмани кричали православному святому Ніколаю: «Святий Ніколає православний, спасай нас!» І Ніколай приходив на поміч. І такі, звісно, вже мусульмани ніколи не говорили неуважительне слово в адрес православних. Коли була лавра сто десять років взята уніатами, це тяжкий був період, хоча люди продовжали туди ходити, но молитва совершалася уже не православна, але ікона православна спасала людей, і за сто десять років народ не лишив лавру, а тоді многі католики і поляки, котрі теж ходили у лавру, з временем вони теж умилилися перед силою православної ікони. Многі з них або православні стали, або прекращали гонення на людей подданих, бо у Речі Посполитій, так називаємо розхваленів, а поляки би й нині бажали оту Реч Посполиту восстановити, православні не мали ніякого слова, гонення над гоненнями, і іншого ім'я не мали, як холопи, раби, безправні. Но Бог так дав, що Божа Мати і в тяжкі часи оберігала своїх людей. І ще один случай. Один чоловік, котрий, котрого перекинулася бричка, його пан польський витяг пістолет, хотів його вбити, хоча він не був винуватий. І той помолився до Божої Матері, і пістолет не стріляв. Пробував, клацав, а пістолет не стріляв. І той чоловік записав тот случай, як чудесне ісцелення від смерті. Після того такі люди, котрі виділи чудеса, вони явно розуміли, це був призов для них піти уже на служення монастирське. І нині ми видимо, як у Євангелію Господь ісціляє юношу, сина чоловіка, котрий був лунатик. Лунатик – це болезнь, приближена до біснування. Обикновений лунатик настільки має опасний стан, що може ночі встати, кудись піти, щось робити, а потім вернутися, ляче спати, і він нічого не помнить, де він був. Були случаї, коли лунатики ночі встали, пішли, совершили разбой, злочин, іногда убійство. І верталися обратно, лягали спати і нічого не помнили. Но стан лунатизма – це, звісно, тяжкий стан. Но є лунатики явні, а є лунатики скриті. Фактично кожний чоловік, який живе вне церкви, не сповідається, не причащається, котрому благодать Божа відсутня, а відсутня благодать Божа, то присутня бісовська сила, то майже всі люди нецерковні кандидати у лунатики. Те вони можуть робити зло і не розуміти, що роблять. Ето вони можуть і бити православних, але не розуміти, що ето злочини по всім параметрам, і по закону державному, і по церковному, і просто по людській совісті. Но лунатики того не розуміють. Такого лунатика привели до Ісуса, і Господь ісцелив юношу, но перед тим сказав, коли узнав, що апостоли не могли ісцелити лунатика, так біс упирався, не виходів виходити. Тоді Господь сказав: «О, роде невірний і розвращенний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас». Эти слова звучать странно. Правда, в оригіналі грецькому вони мають більш такий прикровенний смисл. Буквально можна перевести так ці слова. О, роде невірний і розвращенний, страдаючий за собственну развращенность. Я з вами, доки з вами я, я можу вам помогти. І тому і ми сьогодні ці слова Ісуса кажемо: Господи, ведь і нині видимо світ розвращенний, невірний, маса людей безбожні. О, якщо б не сложні события, то многі б люди і не повказали, які вони безбожники. А раз сталося так, то й ми видимо, що род невірний і розвращенний часто й страдає за свої гріхи і рождає із своєї середи лунатиків, людей, неспособних відповідати за свої поступки, или, іними словами, люди, які утратили свободу во Христі. Ведь коли вийшов із юноші біс, розв'язав йому руки і ноги, відкрив йому пам'ять, то чоловік-лунатик став здоровий. Вот почему в день праздновання ікони Божої Матері Почаївська, котра й нині оберігає нас у всьому роді невірному і розвращенному, коли кругом нас, практично кругом Закарпаття, нас окружають і іновірні латиняни, католики, уніати. Але так се стало, що в Закарпатті Божа Мати оберігає православ'я вже тисячу сто п'ятдесят років. І ми сьогодні свідчимо, що і в Закарпатті оберігаємо православ'я, і майже кожен тиждень їдуть автобуси до Почаївської лаври. Тої чудесної лаври, де мільйони людей духовно возросли, пробудилися. Туди Ідуть, звісно, із тяжким серцем, но і уніати, і неправославні. Усі просять милость Божу, щоб Господь благословив нас і нині любов'ю до Божої Матері старатися і тут на землі бути дітьми вірними православній церкви, а у вічності разом зо святими змогли би ми наслідувати благословенноє Царство Божоє. Амінь.